Путін збільшує торгівлю з партнерами в Азії та на Близькому Сході.
Мы открыты для работы со всем миром.
Це не звичайна забаганка Кремля, а вимушений крок.
И ничего, деньги не пахнут.
Шукати альтернативні способи заробітку та, відповідно, порятунку економіки наслідки дії західних санкцій.
Все мы понимаем, санкции, конечно, надолго.
Крім того, за даними Міноборони С Ш А, Кремль уже витратив двісті мільярдів доларів на війну в Україні. Гроші космічні, і їх потрібно відпрацьовувати.
И сейчас у России нет просто другого выхода, как вместо торговли с западными странами налаживать торговлю с восточными странами.
Вихід із кризи, яка нависла над Росією, немов дамоклів меч, досить тернистий. Щоб посилити економіку, потрібно поліпшити логістику, а це десятки мільярдів доларів.
Протягом наступного десятиліття російська держава планує вкласти сімдесят мільярдів доларів у будівництво транспортних шляхів, які з'єднають країну із важливими торгівельними партнерами в Азії та на Близькому Сході. Левову частку коштів отримують Далекий Схід і крайня північ Росії.
Конкретні країни-союзники Кремля усім відомі.
Всего Россия рассчитывает на сегодня на Китай, Индию, Иран, так называемые дружественные как бы для нее страны, но мы видим, что эта дружба с Россией заканчивается на экономическом, экономической выгоде.
Також відома цільова структура російського експорту.
Россия экспортирует в основном ресурсные товары, энергоносители, газ, нефть, уголь, лес, дорогие металлы, то есть это то, на чем Россия, драгоценные металлы, то, на чем Россия зарабатывает, ну, основу своего экспорта.
Але про якийсь надприбуток Путіну можна тільки мріяти. Заробітки мінімальні.
Все сейчас российские энергоресурсы, и газ, и нефть, и уголь, эти страны покупают только по демпинговым ценам.
У цьому полягає ситуативна фальшива дружба між Росією та її партнерами.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг.
Так товарообіг між Росією і тим же Китаєм суттєво зріс.
На тот момент времени товарооборот у нас был сто миллиардов, а сейчас с опережением графика уже двести.
Але товарообіг – це не маржа, користь від цього мінімальна.
И именно этим Россия интересна для таких стран, как Китай, Индия, Иран, другие страны, покупать у нее задешево вот эти ресурсные товары, в основном энергоносители.
Тобто російська експансія на азіатські ринки, м'яко кажучи, ризикова, але Путін любить необґрунтований ризик.
Россия вынуждена менять направление своего, своих основных торговых потоков С запада на восток, поскольку Запад принял целый каскад международных санкций против России как страны-агрессора.
Він нібито не бачить, що навіть російські військові товари вже майже нікому не цікаві.
Сейчас, во время войны, весь мир увидел, что российское оружие очень проигрывает западному оружию. И поэтому даже военные заказы на, на российские военные товары, они сейчас в несколько раз меньше, чем до войны.
Він ніби не розуміє, що окупність його інвестицій у логістику та інфраструктуру ірраціональна.
семьдесят миллиардов долларов. Во-первых, эта сумма инвестиций рассчитана на десять лет. Во-вторых, даже просто отбить эту сумму, уже не говоря зарабатывать от этих инвестиций в инфраструктуру, России придется очень долгие годы.
Що там говорити, навіть природа вказує, що економічний рух Кремля у бік Сходу невигідний.
Расчет России на то, что она заменит западную торговлю восточной, ну, он, скажем так, очень ошибочен.
Путін, наприклад, хоче зробити ставку на північний морський шлях, але ці крижані води навряд чи підійдуть під оперативну доставку вантажів.
Северный морской путь – это Северное море, северное побережье России с выходом на Атлантический океан.
Тому комплексна ідея економічного союзу між Росією та Азією, як і з країнами Близького Сходу, навряд чи принесе Кремлю великі гонорари. У мирний час можливо, але під час війни точно ні.